Ну що ж, а перемога, про те, як для команди бронзові нагороди, звичайно, прагнули більшого, але між тим.
Звичайно, це для нас плюс до наших перемог, до наших кубків. Тим паче, що там 7 місяців ми не грали. Вчора вперше зайшли в зал, ну, наприклад, скажу за себе, вчора вперше зайшов в зал. Ось тому вважаю, що команда, наприклад, Скидка, да, якій ми програли у півфіналі, трішечки десь не хватило везіння. А так, турнір, вважаю, що команда пройшла дуже достойно.
Ну, сьогодні емоції були справжні, і знаєте, фінал хоч і малий, але таки був.
Так, дійсно, тому що не, ну, так, чимало майстрів зібралось футзалу, да, бізнес-ліги, пляжного футболу. Ось, і кожен один одного знають, і ніхто не хоче програвати, щоб потім могли спокійно хлопцям дивитися у роздягальні в лице один за одного. І тільки так перемоги здобувають, по-іншому ніяк. Командний дух є у ARTUR MUSIC, тому я думаю, що ми такий міцний горішок для всіх команд.
З перемогою.
Дякую.